Просування медичного бізнесу – формула стійкого зростання. Успіх у висококонкурентному digital-просторі медичного бізнесу визначається не просто присутністю в різних каналах, а цілісним та людоцентричним підходом до кожного елементу воронки підсилює інший, базуючись на глибокому розумінні потреб пацієнта. Фішки, які за нашого досвіду важливі для побудови воронки. Ефективність первичного залучення аудиторії через Google Ads та Meta Ads визначається експертизою спеціаліста та глибокому розумінні цільової аудиторії. Контент-маркетинг як інструмент лідогенерації та побудови довіри. Якісні статті від лікарів, оптимізовані під пошукові запити, підвищують видимість сайту, формують довіру, демонструють експертність у медичній ніші. Особливо важливо фактор Your Money Your Life для Google. Важливо використовувати різні формати – відео, інфографіку, чек-листи. Для підтримки зв'язку та формування лояльності ефективно працюють SMM та email-маркетинг. Залучення через інтерактивний контент, створення тематичних розсилок для пацієнтів, формування лояльної ком'юніті і підвищення залученості. Важливу роль також відіграє репутаційний менеджмент. Активна робота з відгуками, оперативне реагування на запити та професійне опрацювання негативу демонструють клієнтоорієнтованість та будують довіру. Підсумовуючи, стійке зростання медичного бізнесу в digital-просторі забезпечує саме цілісний та людоцентричний підхід.